Машина для посіву редиски. Що для цього треба? Всього-навсього 3 кВт електроенергії і можна сіяти. Можна сіяти мелкосім'янні, такі як капуста на розсаду у відкритий ґрунт чи в тепличку, помідори. Ну, в общем, якось так. Сіє 7 на 7. Якось отак виходить. Розпочинаємо посів редиски в теплички. 14 грудня, Дніпропетровська область.
Ваша редиска.
Редиска Лаурела від Хазари. Ну, будемо дивитися, як воно. Боже, поможи. Отак. Сіється. Магазин насіння Петриківка. Хто купує насіння редиски, посів однієї сотки 250 гривнів. А на своєму насінні 500 гривень. Так що звертайтесь.
Магазин насіння Петриківка. Кому треба посіять, звертайтесь. Редиску і інші на розсаду навіть. Помідор, капуста. Всім добра, здоров'я, бувайте!